Проблеми з мобілізацією в українських областях фактично однакові. Або призовники зовсім не приходять за повістками та переховуються, або ж купують медичні довідки про військову непридатність, розповідають наші регіональні колеги.
Мобілізація зі скрипом. На Закарпатті 70% мобілізованих митників раптово виявилися непридатними до служби в армії за станом здоров'я. Співробітники військкомату вручили повістки 74 працівникам, майже усім до 50 років. 60 чоловіків уже пройшли військово-лікарську комісію і всі виявилися хворими. Найчастіше комісують через травми, вади серця, гіпертонію та цукровий діабет. Лише двоє здорові, та й ті ховаються, не йдуть захищати країну. Інші до військкомату навіть не з'явилися.
Найчастіше це йде хірургія, неврологія, по терапії багато, гіпертонічна хвороба.
Відпустками, відрядженнями, нарядами, тобто як можуть, так і ухиляються від прибуття до військового комісаріату. Також є такі, які не проходили медичний огляд, теж за підставами там відрядження.
Масове нездужання митників насторожило ужгородського військкома. Він запідозрив у цьому злочин лікарів медкомісії і подав відповідну заяву до прокуратури. Сьогодні склад медиків повністю змінили. Їхню діяльність розслідуватимуть. Якщо довідки про здоров'я митників виявляться фіктивними, лікарі постануть перед судом. А очільник Закарпаття Геннадій Москаль підписав розпорядження щодо повторного виклику службовців на медкомісію. Водночас нерідко трапляються випадки, коли відправляють на службу мертві душі чи людей з важкими недугами. Тиждень тому на Рівненському полігоні помер 51-річний мобілізований. У нього зупинилося серце. А в добровольця з Коломиї Євгена Луця медики під час проходження військово-лікарської комісії не виявили онкопатології.
27-28 я пройшов медкомісію, годен і убив для виконання бойових задач. Навчання, учбовий центр, переучування.
Кілька днів тому хворого бійця привезли у рідну Коломию, поклали в лікарню. Один день рятівної терапії коштує 1000 гривень. У військкоматі кажуть, справу розслідуватимуть правоохоронці. Вони визначатимуть, була лікарська помилка під час комісії чи здоров'я солдата скосив військовий побут. У Миколаївській області план шостої черги мобілізації за тиждень до закінчення під загрозою. У військо призвано менше половини необхідних людей.
Всяческим образом пытаются уклониться от мобилизации, от выполнения своего долга. Как более 10,5 тысяч на сегодняшний день находятся в розыске, документы поданы в органы Министерства внутренних справ. Более 6,5 тысяч отказались взять повестки у работников военкомата наглым образом.
Натомість військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади власним прикладом агітують за мобілізацію. Вони кажуть, у цивільних неточна інформація про службу в зоні АТО. Люди бояться того, чого насправді не існує, і зовсім не знають про вигоди військової служби.
Патриотизм измеряется не количеством флажков в машине там, или там вышиванками меряется, у кого дороже, или да, тот и круче, тот больше патриот. Нет. Патриотизм измеряется тем, что на данный момент защищаешь ты свою родину или отсиживаешься дома.
Война закончится, и дети будут задавать вопросы. Папа, дядя, а что ты сделал? Что ты делал, когда была война?
Не стыдно ли будет потом посмотреть в глаза этим детям?
Військові комісари кажуть, закони зовсім не допомагають ефективній мобілізації. Вони можуть лише попросити керівників підприємств сприяти роздачі повісток. За рік суд покарав лише двох чоловіків, які ухилялися від призову. Їм дали по року умовно. Слава Ковбиця, Ірина Тимчишин, Олена Горячева, Факти ICTV.